Трин-трин-трин, добрий вечір, я диспетчер. Ой. Сьогодні ж день. Зараз день. О! Привіт! З вами Тіла Тока. Ну, точніше, батько самої Мирослави. Ну, ми зараз подаруємо тут. Це в нас такий. Початок хати. Відкриваємо дверчатка. Це. Я б не. Ну, прикольно. Але найкрутіше це наша спальня і Мирослави. Ну, і ще кухня, так все. Таке гарне. Біля ліфту, то я нічого не хотіла робити. Може, колись переділа. А зараз з вами буде мама. Ну, а зараз буде вами мама. Ось. Ну, всім привіт. Я мама Мирослави. Ну, зараз буде рум-турчик по кухні. Кухня в нас божественна. Дуже крута, дуже. Я б на ній жила. Це в нас домик Шури. Це в нас їжа, рецепти, які ніхто не готує. Ну, максимум крім мене, а так більше ніхто. Далі в нас тут холодильник, фрукти, всякий збор, ну, стіл. Тут Мирослава сидить, тут я, тут батько Мирослави, тут дітки. Ельмір і наша улюблена Олекса. Да, я знаю, що собі ім'я звичайно, то я знаю. Ой, що тут комп'ютер делает? Як завжди ніхто не прибрав після зйомки. Ой, скоро зйомки, кстати. Одного серії влогу. Якщо то влог, ніяк не серіал. Писалась, напишіть серіал, серіал. Ну, а далі. Далі в нас отакий. Ось, божественна зона. Ну, далі. А далі двір. Тут шашлички готовлять. У нас міні-любові на Валентина. Ну, а це для дітей. Ви думаєте, а хто зараз далі буде проводити? Ну, спершу тато, а потім Мілки і потім знову я. Тому давайте, до побачення. Побачимось на другому поверсі. Ну що, знов привіт. Далі в нас ванна. Ванна не дуже, але все одно круто. Отака. Тут у нас таке. Ей. Зуби. Я боюсь спитати, чи то зуби.
Але що я спитаю жінки, то вона скаже баби. Бабусі. Ідеї я брала з телеграмів і трошки сама придумала. Якщо що. Ну, такий душик, ванночка. Далі ліфтик такий гарний. Дуже-дуже гарний. Ну, а далі дитяче. Дивіться, хто вам проведе. Ну, привітики, з вами Олекса і Ельмир. Ельмир, показуємо кімнату. Ні, давай ти покажи. Ні, ти. Ти. Знову сварить. Давайте показують кімнату. Бо Мирослава теж вже хоче показати кімнату. Дивіться на них. Ну, діти, а чудо. Ой, а мені так з дітьми не повезло. Ну, ладно, показуй я кімнату. Ай, реально. І то мені не дивіться, у нас така. Ви спитаєте, чому у нас сумісна кімната? Просто в одній кімнаті, далі кімната буде така секретна. Ми ще не знаємо, що там буде. Як ще що, не питайте нас. Отаке ліжечко, тут нічого немає, тут у нас рюкзачки, одяжок, шапочки, іграшки. Ну, а далі мама йде. Ну, а далі вам покажу я тіло тока. Оце у нас така кімната. Ви будете вгадувати, тож я не скажу вам, що тут буде, як то буде, зразу скажу. Тут не буде кімната Ельміро, буде когось іншим. Ну, а зараз мама. А не очікували мене тут побачити, але я прийшла. Ось тут таке сидіння у нас є. Ось така косметика. Косметики дуже мало. Домики менше. Ой. Ну, далі дуже круто. Далі в нас одяжок, шляпочки, диванчик, всякі ресурси, речі. Отаке ще. Дуже крута спальня. Ой, не питайте, чому у нас так мало речей? Ну, в ящиках немає. Та просто ми не хочемо ще завозити їх. А далі буде третій поверх. Мирослав. Ну, всім привіт! Я Мирослава, яка з історії все починається.
І в нас моя кімната. Вот такий гарний. Це в нас тіло. Ви тепер знаєте походження каналу. Якщо я потім розкажу, чому я так назвала і чому. Далі в нас такий міні. Оце для друзів. Ну, тут у нас рюкзачки, маска. Ну, але хтось мені не хоче купляти косметику. Одягу, звісно ж, багато. Дивіться, скільки. Ну і далі в нас. Тут в мене ніфіга немає, тут в нас дві. Це в нас оцей у нас записник, який допомагає всім розвлічитись. Це для школи. Далі в нас планшетик. Тут у нас таке прекрасне. Ой. А тобі личить сонце. Дуже-дуже смішно. Ну, а далі зараз послухайте автора. Ну, всім привіт! Це я, Тіла Тока, ви ж почули мене на другому поверсі і на першому. Дивіться, я хочу вам сказати, в мене є ТГшка. Тіла Тока. Я вам пропоную туди зайти, там мало підписників. Ну і нарешті підпишіться на канал вже. Ну, то що там, цей, коли я написала, вже роблю серіал, але я там помилилась. Я робила влог. Тому така кімната красива вийшла. Я дуже старалась, дуже довго робила його. Ну і вийшла перша влог серія. Коли вийде друга, я вам не знаю, скажу. А насчет Роблоксу. Роблокс у нас не знаю, чи буду знімати. Просто трошки помилки вийшли з тим Roblox. У мене щось Roblox почав лагати дуже сильно. Я вам деякі моменти буду показувати в Роблоксі, які смішні дуже. Ну, а так, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Ну і заходіть в ТГшку. Якщо що, в описі є. Всім па-па!